Бойовий броньований автомобіль Roshel SENATOR закордонного виробництва, створений на базі автомобіля Ford F550. Все взята начинка з легкового автомобіля, поверх просто поставлена броня. Використована вона в наш час в бойових умовах для перевезення особового складу, доставки їх на позиції, також евакуація поранених і підвезення якогось майна та речей. Той же самий легковий автомобіль, автоматична коробка передач. <laughs> Різниця лише в габаритах і вазі. Ну, наприклад, людина, та, що приходить навчатися, якщо вона була зв'язана з будь-якою технікою довгий час, ну, їй дається це дуже легко. Просто потрібно звикнути до габаритів і все. Курсантам подобається, їм хочеться побільше газу дати, шукають можливість, аби спробувати всю її потужність. Прямо призначена, ну, вона розроблялася як автомобіль для поліції, для Нацгвардії. Витримує калібр 7,62, товщина броні десь порядку 7 мм. Додатково в бойових умовах вона обшивається сіткою проти FPV-дронів. По обслуговуванні, ну, як легковий автомобіль, заміна масла, фільтрів. Як і казав раніше, від Ford F550 двигун об'ємом 6,7 літра, дизельний V-подібний, кількість циліндрів 8.
Дуже мені подобалася Рошелька. Я захотів на навчання на Рошельку. Я на її їздив збоку тільки. Машина взагалі дуже мені подобається. Мало тому, що він броньований, він маневрений, він дуже зручний для десанту. Цей автомобіль, як для мене, ну, більше підходить для таких умов, як в бойових. Дуже мощний у його мотор. Мотор, я знаю, в його від Форда Раптора F550. Це дуже-дуже мощний мотор. Добре, що зробили можливість ставити на нього турель для більш захищеної машини. Ну, стаж у мене З 98-го року їздив на різних автомобілях, починаючи з легкових, легкові, пікапи, грузові автомобілі, КАМАЗ, ГАЗ. Різниці взагалі ніякої. Тут все як в пікапі, тільки трошки більше. Ну, звісно, кожна людина, коли перший раз сідає за новий автомобіль, мандраж в будь-якому випадку є. По-перше, це броньований автомобіль, він тяжкий, він дуже тяжкий. Не знаємо, як поведе себе. Ну, коли я поїхав, проїхався перший раз на такому автомобілі, я думав, що я на пікапі їду. Машина управляєма, машина повністю слухається водія. Для такого автомобіля, я думаю, це чи не найвищий клас. Да, звісно, удосконалювати все потрібно, але цей автомобіль зробили ідеально.